Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Кордони та зв'язки Рівненського палацу дітей та молоді розширюються вже вдруге. Із робочим візитом до палацу завітала провідний фахівець, французький психосоціолог, автор наукових та практичних досліджень Жоель Борде. Власне, про мету перебування у Рівному та її напрацювання сьогодні ми будемо говорити у програмі «Гість у студії». Вітаю вас, власне, у нашій студії, у нашому місті.
Bonjour, bienvenue à Rivne.
Merci beaucoup.
От цікаво, це вже друга, наскільки мені відомо, подорож до Рівного.
Дякую.
Взагалі, ваші враження від міста так коротенько, і чи були в інших містах України?
Et c'est votre deuxième visite en Ukraine, à Rivne notamment. Est-ce que vous avez visité déjà de, euh, quelques autres villes d'Ukraine et quelles sont vos premières impressions sur euh, notre ville?
Non, écoutez, je connais que Rivne parce que je n'ai pas eu l'occasion de me promener autrement.
Я знаю тільки Рівне, тому що не була в інших містах України.
Je suis venue à chaque fois l'hiver avec des avions qui ne peuvent pas atterrir, qui repartent, qui reviennent. Donc non, c'est la seule ville.
Кожного разу я сюди приїжджаю якраз взимку, і це трошки проблема, оскільки літаки, які іноді не злітають, тому не була більше в іншому місці, крім Рівного.
Mais je suis bien contente d'être là.
Але я дуже задоволена бути тим, що я тут є.
Mais je commence en fait ma visite pour la deuxième fois ce matin. Donc je n'ai pas vu beaucoup de choses.
Я почала свій вже другий візит сюди, в Рівне, але ще поки не бачила багато речей, оскільки з самого ранку ми працюємо.
Mais on sent que c'est une ville où il y a du passage, où ça vit, où il y a du commerce, où ça circule.
Це гарне місто, я бачу, таке, таке живе, є комерція, працюють магазини, люди нормальні.
Et je suis toujours contente d'être reçue au Palais de la Créativité.
І я завжди дуже рада бути тим, що маю змогу відвідати Палац дітей та молоді наш Рівненський.
Ну, власне, цікаво, вже вдруге так в палаці, так само, як і в Рівному, от наскільки він забезпечений і має необхідну базу для розвитку молоді нашого міста, і, можливо, чи можна порівняти, чи є подібні заклади у Франції, і на якому рівні він, власне, наш палац, порівнюючи із іншими закладами у Франції, цікаво дізнатися.
Dites, s'il vous plaît, vous êtes deuxième fois ici au Palais des Jeunes. Et comment vous trouvez la base matérielle, la base technique de ce palais-là? Et est-ce qu'il y a en France, par exemple, les palais de ce type-là et peut-être sont placés d'autres façons ou s'il existe, en général, si c'est...
Hmm. Non, euh, en France actuellement, il n'existe pas la même chose. Mais pour parler de ce grand palais, Il est impressionnant parce qu'il est grand, parce qu'il est très bien accueilli, accueillant, ils font beaucoup de choses.
Перш за все, хочу сказати, що у Франції схожих закладів немає. І щоб сказати про цей палац, він насправді дуже гарний. І я дуже багато речей там позитивних бачила і знаходжу там насправді людей, які працюють на, на майбутнє.
On sent, il y a beaucoup d'intervenants, hein, je crois qu'il y a plus de cent cinquante intervenants au palais de, de Rivne.
На її думку, десь приблизно сто п'ятдесят є людей, які там працюють.
Beaucoup de jeunes qui circulent, qui font des activités.
Завжди багато молоді, вестибюль завжди кипить, є люди, які займаються кожною своєю справою.
Donc en France, on n'a pas ce, cet équipement pour la jeunesse de cette façon-là.
У Франції немає такого, от саме от такого обладнання і таких, таких палаців для молоді.
Par exemple, moi je travaille dans une ville qui est en, dans la région parisienne, qui s'appelle Gennevilliers.
Вона працює в містечку біля Парижа, Сен-Жиб'є.
Ils ont par exemple huit petits locaux dans des quartiers populaires.
Вони мають вісім невеличких приміщень в таких народних кварталах.
Donc ils ont des petits locaux d'accueil là où les gens ils habitent.
Просто є невеличкі приміщення, де, де люди живуть, такі як квартири наші.
Donc avec une politique d'accueillir les gens au plus près de là où ils habitent.
І для того, щоб людей зустрічати і приймати в тих умовах, в яких вони живуть.
Et c'est des locaux pour des jeunes entre seize et vingt-cinq ans.
І це саме приміщення для молоді від шістнадцяти до двадцяти років.
Et dans le même quartier, il y a aussi des locaux pour les adolescents entre onze et quinze ans.
І для тих, тих же самих кварталах є приміщення для молодших дітей від одинадцяти до шістнадцяти років.
Donc nous, on multiplie plutôt des locaux plutôt que de faire un grand palais.
І ми, і ми е, надаємо перевагу саме таким невеличким приміщенням, а не такий, як палац у нас в Рівному.
Mais à Gennevilliers, ils ont aussi une grande maison qui s'appelle le, la maison Mandela, comme Nelson Mandela,
В цьому місті є також великий будинок, схожий чимось на цей палац, це Нельсона Мандела носить ім'я цей будинок.
qui est un espace d'accueil pour tous les jeunes entre seize et vingt-cinq ans.
І саме там зустрічаються молодь від одинадцяти до двадцяти років.
Et il y a plus de deux mille jeunes qui le fréquentent par an
І приблизно дві тисячі молодих осіб, які відвідують цей заклад кожного року.
pour une ville de quarante mille habitants.
Для міста в сорок тисяч жителів.
Ну, власне, на думку пані Жоель, що краще, такий палац, як в нас, чи така система, як у них?
À votre avis, euh, qu'est-ce qui est plus positif? Le palais que vous voyez à Rivne ou bien les choses dont vous parlez en France, chez vous, dans votre ville?
Je ne compare pas,
Я не можу порівнювати,
parce que c'est pas la même histoire d'accueil de la jeunesse.
тому що історія роботи з молоддю не одинакова як у них, так і в нас.
Moi, je travaille dans Beaucoup de villes en France qui ont chacune leur histoire avec la jeunesse.
Я багато працюю в різних містах Франції, і кожне це місто має свою історію саме спілкування і роботи з молоддю.
Donc je ne crois pas qu'il y ait des bonnes solutions ou des mauvaises solutions.
Тобто я думаю, що немає ні хороших, ні поганих вирішень цього питання.
Il y a les solutions qu'on invente dans son histoire.
Є просто вирішення, яке існує, яке зараз на даний момент є саме прийнятним.
Après, je ne sais pas ce que deviendra le Palais de la Créativité, les espaces de jeunes à Gennevilliers. C'est l'histoire qui s'inscrit.
Потім я не знаю, що буде з нашим палацом чи з їхнім палацом Нельсона Мандели. Це історія.
Mais c'est agréable d'arriver au Palais de la Créativité parce qu'on sent comme beaucoup d'activités, beaucoup de présence, beaucoup de vitalité des jeunes.
Але дуже приємно завжди приїжджати в наш палац, оскільки завжди відчувається та атмосфера якоїсь діяльності, молодості, завжди хтось кимось зайнятий, працюють люди.
Et je pense que la directrice et toute l'équipe euh, y, y est pour beaucoup.
І директор закладу і вся її команда роблять насправді дуже багато і, і добре позитивних речей.
Ну, власне, пані Жоель, я розумію, спілкувалась з молоддю, яка навчається в нас, займається в палаці. От цікаво порівняти нашу молодь і їхню молодь. Чим вони схожі, можливо, зовсім різні?
Donc vous avez communiqué avec les jeunes de notre palais.
Mmh.
Donc vous connaissez un peu ces gens-là. Est-ce que vous pouvez comparer les jeunes de notre palais et ceux qui sont chez vous en France?
Mmh.
Et peut-être qu'il y a des choses différentes ou des choses communes.
Oui.
Comment vous croyez?
Ce que je crois, c'est que la jeunesse en France, c'est plus, euh, il y a plus de différences entre les jeunes en France, de différences sociales.
Є, є просто у Франції більша різниця соціальна між молоддю, між молодими людьми.
Aujourd'hui, on a une jeunesse en France avec des très grandes différences sociales
Сьогодні молодь Франції дуже, має дуже саме велику цю соціальну різницю.
entre la jeunesse euh, qui est dans les grandes écoles, qui voit tout de suite euh,
Наприклад, молодь, яка навчається в елітних вищих школах Франції,
l'avenir, et puis des jeunes qui sont beaucoup plus en difficulté de, de, de travail, de possibilités d'avenir.
і потім з, з,
Les différences sont très très grandes.
і потім з цією молоддю, яка має проблеми як навчання, так і взагалі з, з пошуком роботи.
J'ai, j'ai l'impression que les jeunes que je vois au Palais de la Créativité, il y a moins cette grand écart social que nous on connaît aujourd'hui.
На мою думку, те, що я бачу в нашому палаці молоді, тут існує менше соціальної цієї різниці між молодими людьми.
J'ai, j'ai aussi l'impression que les jeunes chez nous sont plus individualistes.
І мені здається, що молодь у Франції є більш індивідуальною, більш і, і его має більше.
Et quand je travaille avec les jeunes Ukrainiens, il y a plus de réflexes collectifs.
І коли я працюю з молодими українцями, мені здається, що вони більш відгукуються саме на різні проблеми, тобто вони більш є доброзичливими.
Ну, наскільки мені відомо, зараз пані Жоель працює над проєктом «Від гніву до демократії», так? Е, якщо можна більш детальніше, що це за проєкт, в чому мета полягає і суть, власне.
Maintenant, vous travaillez sur le projet de la colère vers la démocratie.
Mm.
Et quelques mots, qu'est-ce que c'est comme projet, en quoi consiste-t-il, et qu'est-ce que vous voulez examiner dans ce projet?
Mm. En fait, j'ai créé un réseau international de recherche par rapport aux jeunes il, il y a une douzaine d'années.
Пані створила міжнародну мережу дослідницьку дванадцять років тому назад.
Et euh, dans ce réseau, il y a des chercheurs,
Вона включає в себе дослідників, вчених, науковців, педагогів, творців.
il y a des pédagogues, des artistes, et on a des thèmes de recherche.
І існують теми для е, досліджень.
Le premier thème, c'était qu'est-ce que c'est être jeune des périphéries?
Перша тема була, що таке молодь з периферії, тобто молодь з неблагополучних районів міста.
Au Sénégal, à Dakar, à Tcheliabinsk en Russie, euh, en Italie à Rome, euh, en France, dans plusieurs villes de France, euh, donc euh, en Israël, euh, à Jérusalem, euh, en Palestine, euh, en Cisjordanie.
В Сенегалі, в Челябінську в Росії, в Італії Рим, у Франції в багатьох містах, в Ізраїлі, в Єрусалимі, Палестині, в Йорданії.
Qu'est-ce que c'est être jeune des périphéries?
Що це, це за діти, за молодь, яка живе на периферії, неблагополучність?
Et donc on a fait un premier séminaire avec une centaine de jeunes, dont des jeunes Ukrainiens du Palais, en deux mille douze.
В дві тисячі дванадцятому році проводився семінар з участю більше ста осіб молодих, в тому числі українців.
Et il y a une question qui est, il y a une question que les, que les chercheurs et les pédagogues se sont posées.
І собі е, педагоги задали таке питання.
Comment on fait que les jeunes puissent avoir envie d'être démocrates?
Як зробити так, щоб молодь мала бажання стати демократами?
Nous, on pense que les adolescents ne naissent pas forcément des démocrates. Personne ne naît démocrate.
Тому що ми, нам відомо, що молодь не народжується демократами, ніхто не народжується демократом.
Au mieux, on peut essayer de le devenir.
Але принаймні можна намагатися ним стати.
Mais pour ça, il faut que ce soit des expériences positives.
Для цього потрібні позитивні якісь досвіди. Позитивні досвіди.
Alors, j'ai écrit un, un livre avec un psychanalyste de l'adolescence
Пані Жоель написала книгу з спеціалістом, психологом саме в цій, цій сфері.
qui s'appelle Philippe Gutton. Philippe Gutton.
Філіп Гюто, автор.
Et euh, le titre, c'est Adolescence et idéal démocratique.
І назва цієї книги це «Підлітки та демократичні ідеали».
Comment accueillir les jeunes des quartiers populaires.
Як приймати, зустрічати молодь бідних кварталів.
Alors, dans le livre et dans le travail, on explique que les jeunes ont des qualités pour devenir des démocrates.
І в цій книзі пояснюється, що молодь має задатки, вся молодь має задатки стати демократами.
Ils, ils aiment les relations qui ne sont pas hiérarchiques.
Вони люблять відносини, які не є ієрархічними.
Ils aiment prendre des décisions collectives.
Вони люблять приймати колективні рішення.
Ils aiment prendre des risques pour vivre ensemble.
Вони люблять ризикувати, разом ризикувати.
Et ils aiment la participation.
І вони люблять приймати участь в чомусь.
Donc tout ça, c'est des qualités pour devenir démocrate.
Все це якраз ті якості для того, щоб стати демократом.
Ну, я так розумію, спонукала, власне, написати книжку і займатися цією справою вже дванадцять років, власне, оце життя цих дітей, так?
Donc, normalement, c'est la vie de ces, de ces jeunes, de ces adolescents, vous a euh, donné le coup de, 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 d'aborder ce thème, de travailler à ce sujet-là.
On s'est dit que c'était un sujet important pour l'avenir de, des démocraties
Просто ми собі сказали, що це тема дуже важлива для демократії, для майбутнього.
et que les jeunes des quartiers populaires qui étaient confrontés aux difficultés sociales
І молодь, яка живе в цих неблагополучних кварталах, молодь, яка стикнулася з якимись негативними моментами в житті,
puissent faire des expériences démocratiques.
могла б мати, набути демократичний досвід.
Alors par exemple, on a un thème important qui s'appelle Transformer la stigmatisation.
Наприклад, така тема, як трансформувати стигматизацію, тобто ставлення клейма на когось.
Parce que en France, au Brésil, dans beaucoup de pays, la stigmatisation raciale, sociale existe.
У Франції, в Бразилії, в Бразилії оця раціальна соціальна стигматизація, тобто ставлення клейма на когось зарання, вона існує.
Mais par exemple, il y a un groupe de jeunes danseurs brésiliens qui s'appelle les Chahadas.
Який великий е, бразильський кі, кі, шантер?
Les Chahadas, Chahadas.
Ша, кі, кі, кі?
C'est un groupe de jeunes danseurs brésiliens.
А, е, <clears throat> танцюрист великий бразильський, який називала його ім'я.
Ils ont fait un film, ils ont, sont venus avec, dans,
Він зробили, вони зняли фільм
dans un séminaire international où il y avait cent jeunes.
і показали цей фільм на семінарі молоді.
Et ils ont échangé avec des jeunes Français
І вони обмінялися з молодими французами, думками, італійцями.
et des jeunes Italiens pour comprendre qu'est-ce que ça veut dire transformer la stigmatisation.
І для того, щоб зрозуміти, і, перед, і зрозуміти, що таке оце е, ставлення клейма на когось.
Et les jeunes Ukrainiens ont travaillé sur un thème qui s'appelait Responsabilité Solidarité,
Українці молоді працювали над темою, яка називається «Відповідальність та демократія», солідарність.
comme thème d'expérience démocratique.
Ну, власне, чи це все напрацювання і досліди, але от на практиці було якось застосовано, чи спілкувались з цими дітьми? От е, як їх вивести, можливо, на інший рівень, як ви кажете, клеймо з, з цієї ситуації?
Так, так. Toute cette expérience, est-ce qu'ils ont donné l'issue euh, à, disons, des choses pratiques?
Oui, bien sûr.
Звичайно.
Mais déjà, les jeunes sont venus avec des choses pratiques.
Вже, вже молодь вже починає жити з цими практичними.
Ils avaient fait des films.
Вони зробили фільми на основі цих фільмів.
Par exemple, les jeunes Sénégalais.
Тобто сама молодь зробила фільми, о, о, ця, ця ж молодь, чи це інша молодь спілкувалась?
Donc, ces jeunes-là qui ont fait des films, eux-mêmes déjà.
Oui, et sur des démarches concrètes, sur des démarches pratiques.
Так, так. На свої якісь конкретні справи, діла.
Par exemple, les jeunes au Sénégal, ils étaient
Угу.
Наприклад, молодь Сенегалу, вони були,
solidaires quand il y avait les inondations et c'est eux qui sauvaient les gens pour aller à l'hôpital.
ага, були солідарні з людьми, які спасали від потопу людей. Вони працювали саме як волонтери.
Donc ils ont analysé des expériences concrètes.
І тобто і було проаналізовано цей конкретний досвід роботи цієї.
Les jeunes danseurs, ils avaient fait des écoles de danse, des spectacles de danse pour transformer la stigmatisation.
Те саме молодь Оксеру, місто Франції, зробили школу, де займаються танцями для спілкування, для оцього, як ви кажете, позбавлення цього клейма, цієї стигматизації.
Les jeunes Italiens, ils avaient fait des radios locales pour prendre leur place.
Молоді італійці створили студію, радіостудію, де вони говорять теж про свої проблеми.
Et les jeunes Russes, ils avaient fait des ateliers dans les écoles pour prendre leur place.
Росіяни спеціальні майстерні створили, де вони також розглядають ці проблеми.
Ну, але
Педагогічний клас.
Il n'y a pas d'un côté la théorie, de l'autre côté la pratique. Les deux vont ensemble.
Нема ні теорії окремо і практики, є все разом.
що важливо в вихованні таких дітей, власне, від чого залежить? Ну, від батьків, від соціуму, від однолітків, від однокласників. От, от, от як правильно цим, цим дітям?
Qu'est-ce qui est important dans l'éducation de ces enfants? Est-ce que ça dépend de la famille, de, de, de socium, de, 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 des gens, de l'ambiance?
Il y a un prologue, il y a un proverbe africain qui dit « Il faut tout un village pour faire grandir les enfants ».
Є, є така е, поговорка е, африканська: для того, щоб виростити дітей, треба все село залучити.
Ben nous, on pense qu'il faut plein de gens pour faire accompagner les adolescents.
Тому потрібно, ми також вважаємо, що потрібно дуже багато людей, які б супроводжували ці проекти і допомагали в цьому.
Il faut la famille, il faut les éducateurs, il faut les parents, il faut les autres jeunes, il faut le commerçant, il faut le policier, il faut la société.
Треба, щоб це була і сім'я, і вихователі, і інші люди, і навколишнє середовище, і поліція, і комерсанти, суспільство.
Я читала, що пані Жоель прагне, от, власне, долучити людей е, до роботи у команді з професіоналами. У чому? Це, якщо діти будуть працювати з професіоналами, вони будуть, власне, е, тягнутися до їхнього рівня, в цьому якби мета.
Elle a lu que vous tâchez d'attirer les professionnels dans votre activité. C'est pourquoi vous le faites, pour montrer aux enfants comment travailler, comment travaillent les professionnels, qu'est-ce qu'il faut faire du côté professionnel.
Non, notre sujet, le sujet du réseau, c'est d'accueillir les jeunes.
Ні, наша тема нашої цієї міжнародної платформи – це сприймати молодь, розуміти її.
Nous, nos travaux sur l'adolescence montrent que même entre seize et vingt-cinq ans, il faut accueillir les jeunes.
Навіть е, на, у віці шістнадцяти-двадцяти років, як показує досвід, необхідно працювати з цими підлітками.
Dans nos sociétés modernes, ils ne peuvent pas trouver leur place tout seuls.
Особливо в суспіль-, суспільстві нинішньому, де дуже важко знайти своє місце.
Donc il n'y a pas d'un côté les chercheurs, de l'autre côté les pédagogues.
То тому немає з одного боку вчених, з іншого педагогів.
C'est ensemble comment on crée les conditions et la réflexion pour accueillir les jeunes.
Саме разом для того, щоб створювати необхідні умови для того, щоб сприймати і допомагати молоді.
Alors, c'est vrai que les professionnels qui viennent,
Насправді, професіонали, які працюють,
c'est des professionnels qui ont envie de réfléchir avec des chercheurs
це саме ті професіонали, які мають бажання думати разом, мислити про те, що потрібно робити.
et de faire des séminaires communs avec les jeunes, les chercheurs, les pédagogues et les artistes.
І організовувати спільні семінари з педагогами, науковцями, акторами, творцями і так далі.
Parce que l'art, c'est aussi très important. Par exemple, on commence un nouveau programme qui s'appelle Les jeunes entre guerre et paix, comment vivre la stabilité.
Наприклад, зараз ми починаємо нову програму, яка називається «Молодь між війною та миром» і як знайти стабільність, як відновити стабільність.
C'est pas un thème facile.
Це не дуже легка тема.
А що спонукало, власне, зараз ситуація, можливо?
Et pourquoi vous avez commencé ce thème? Quelles sont les raisons?
Parce que nous, on a vu dans le, dans le travail du réseau,
Ми побачили, працюючи в своїй мережі, на своїй платформі,
et en réunissant les jeunes, que beaucoup de jeunes connaissaient des situations avec les guerres.
об'єднуючи людей, ми зрозуміли, що багато людей, які працюють, багато підлітків вже знали, що таке війна.
Les jeunes Israéliens et Palestiniens,
Наприклад, молодь з Ізраїлю та Палестини, наприклад, наша молодь українська, і росіяни деякі теж, і, і французи також, тому що ті злочини, які ви бачили, де джихадисти розстрілювали людей, і так, і також бразильці молоді, які мають дуже велику в цьому плані проблему підліткову, де вони об'єднуються в банди і просто-напросто грабують людей.
les jeunes Ukrainiens, certains jeunes Russes, et les Français, parce que les attentats ont aussi créé une situation très difficile, mais aussi les Brésiliens à cause des gangs et de la guerre des gangs. Malheureusement, malheureusement, dans le monde, de plus en plus, les jeunes naissent dans un monde qui est entre la guerre et la paix tout le temps.
На жаль, на жаль, все частіше люди народжуються в світі, саме який існує між війною і миром.
Parce que c'est de moins en moins la guerre et puis la paix. C'est de plus en plus la guerre et la paix en même temps.
Угу. Якщо раніше було менше війни, більше миру, то все далі робиться так, що вже майже порівну між війною і миром.
Alors on s'est demandé comment accueillir les jeunes en tant qu'adultes dans cette situation.
І ми поставили собі питання, як працювати з молоддю саме в цій ситуації.
Et je pense que pour ici, c'est une situation d'actualité.
І мені здається також, що ця ситуація властива і нам на Україні.
Так, звичайно, якраз зараз в, в цей час.
Bien sûr, surtout à ce, à ce moment-là.
Mmh.
Е, Також відомо, що пані Жоель брала участь в проєкті, що де створювались інфраструктури для, за, за містом для таких дітей. Хай, ну, декілька слів, що це за, за містечко, де воно, власне.
Mm-hmm. Donc, euh, vous avez pris part aussi euh, dans la création des structures pour les jeunes, dans du, dans, pour les jeunes de banlieue, ce qu'on appelle.
Mmh, mmh.
Comment ça s'était fait avec euh, un peu le processus, comment ça s'est déroulé?
D'accord. Juste avant, je voudrais dire aussi que le réseau, maintenant, il fait partie d'un grand réseau international qui s'appelle le réseau de sociologie clinique.
Угу. Зараз ця мережа, перш за все хочу сказати, називається е, соці... соціальна мер...
Sociologie clinique.
е, клінічна мережа.
Avec l'université de Paris sept.
І це в тому бере участь також Паризький університет.
Voilà. Et donc, oui, moi, je me suis intéressée il y a trente ans maintenant aux jeunes des banlieues,
тридцять років тому вона почала цікавитися саме цією молоддю, яка проживає в околицях,
parce que je suis une militante de l'éducation populaire.
тому що вона є прихильником соціального виховання і освіти.
Et de, depuis la Seconde Guerre mondiale, la France a développé beaucoup la question de l'accueil des jeunes.
Починаючи, починаючи з Другої світової війни, Франція багато розвинулася саме в плані розуміння дитя, дитячої підліткової проблеми.
C'est-à-dire en France, on a pensé que l'école, ça suffisait pas
Тобто у Франції не думали, що школа – це достатньо для виховання,
et qu'il et qu'il fallait des activités complémentaires avec l'école,
але необхідно створювати якісь інші додаткові ще способи, такі як, наприклад, палац наш, для того, щоб розвиватися.
comme le palais. Et puis, pas mal d'endroits s'est dit, s'est posé le problème des jeunes entre seize et vingt-cinq ans.
І багато дуже було проблем, пов'язаних саме з молоддю від шістнадцяти до двадцяти років.
Parce qu'on a été confronté au chômage,
Тому що, перш за все, це безробіття,
mais aussi parce que les jeunes entre seize et vingt-cinq ans, ils portent un message d'avenir.
і тому що саме ці, ця молодь від шістнадцяти до двадцяти років є, е, попере, є вже, мабуть, наступною, наступним тим поколінням, яке буде після нас жити.
Et donc, on a créé des politiques locales de jeunesse.
Тому вони створили е, локальні мережі молоді.
Тобто декілька їх, так?
Donc, il y a plusieurs euh, politiques locales.
Oui, moi j'ai travaillé dans quinze villes différentes pour définir une politique locale de la jeunesse.
Так. Вона працювала в п'ятнадцяти різних містах для того, щоб визначити саме локальну політику молоді.
Але як активно молодь долучалася? Вони якось визначали, вони самі приходили, як відбувалося?
Et comment les jeunes, est-ce que c'était c'est vous qui attirez les jeunes ou c'est eux-mêmes qui voulaient prendre participation? Est-ce que c'était actif?
C'est plutôt réciproque, c'est-à-dire que quand, on, quand les adultes créent les, quelque chose d'intelligent, les jeunes, ils sont plutôt intéressés.
Скоріше всього, це якби обидві сторони однаково. Якщо є доросла людина чимось приваблива, то і молодь йде на контакт і на зустріч в цьому плані.
Puis si les jeunes prennent des initiatives, il y a aussi heureusement des adultes pour en faire quelque chose.
І якщо, наприклад, молодь хоче розвинути якісь ініціативи і дорослі допомагають, це працює.
C'est ce qu'on appelle, nous on, a, on appelle ça la coproduction avec les jeunes.
Це, що, це, що називається ковиробництво, спільне, спільне виробництво.
Par exemple, je viens de travailler dans une ville où le maire de la ville, les élus de la ville, les cadres stratégiques, les professionnels et les jeunes ont travaillé ensemble.
Вона працювала в місті, де сам мер, вся його команда, науковці, промисловці, юридичні всякі інстанції працювали на одну мету, саме в цій, в цій галузі, в цьому плані.
Mais on ne peut pas faire une politique de jeunesse sans écouter les jeunes et sans les associer à la politique de jeunesse.
Не можна займатися політикою молоді, не слухаючи їхню думку і не
Молодь.
Ils ont entre seize et vingt-cinq ans, c'est pas des petits, hein.
працюючи разом. Ну, це вже люди, які досить дорослі.
Ils prennent des grandes initiatives de solidarité, c'est des artistes, euh, des voyageurs.
Вони насправді мають великі ініціативи, це артисти, це творці.
Euh.
Non, ils sont grands.
Відомі люди.
Donc ils ne viennent que s'ils ont envie.
Не тільки ті, що вже зараз проживають, живуть.
Ну, власне, пані Жоель побувала на круглому столі, так, чи конференція була з педагогами П Д М. От що дізнались, поділились і, можливо, є якісь поради для педагогів, для дітей, для вихованців П Д М?
Vous avez assisté à la table ronde aujourd'hui, c'est ça, au Palais des Jeunes?
Oui, j'ai assisté. Euh...
Donc, et madame vous demande que, quelles sont vos idées, peut-être vous avez quelque chose à leur donner comme conseil, est-ce que ça vous a plu, tout ça?
Alors ce matin, on a effectivement été expert international avec mon amie Guylaine, avec qui je suis euh, en mission ici. Et nous avons reçu des groupes de jeunes qui travaillaient sur des projets,
Саме сьогодні, під час цього круглого столу, як ви сказали, пані разом з Гілен була присутня на цьому столі як міжнародні експерти.
avec, avec une pédagogie du projet.
І саме вони працюють над педагогікою цього прожекту, проекту.
Par exemple, créer un espace de repos et de jeu en face du palais de la créativité.
Наприклад, створити цей славнозвісний сквер напроти П Д М для того, щоб там відпочивати і проводити різні види діяльності.
Créer un événement pour favoriser l'accueil dans la ville des jeunes handicapés.
Створити, наприклад, умови для того, щоб е, приймати в місті е, інвалідів дітей, допомагати їм.
Moi, je trouve que c'est des pédagogies très intéressantes
На її думку, це дуже е, гарний досвід саме цієї педагогіки.
parce que ça développe chez les jeunes le sentiment d'une utilité sociale, d'une capacité de responsabilité solidaire.
Тому що це розвиває у людей відчуття такої потрібності, суспільної потрібності.
Et moi, j'aimerais qu'en France, on le fasse un peu plus.
І я б хотіла, щоб у Франції теж так працювали. І нам
Mais en France, ça existe aussi. Je viens de faire une enquête auprès de trois cents jeunes.
по Франції теж це існує. Вона недавно провела анкетування у трьохстах молодих людей.
La valeur principale des jeunes, c'est la solidarité.
Головною цінністю цих людей є е, солідарність.
Et par exemple, à Gennevilliers, qui est une ville populaire près de Paris,
Наприклад, невеличке містечко Вілля, яке є пригородом Парижу практично.
les jeunes vont faire ce qu'on appelle des maraudes. Ça veut dire ils vont voir les gens qui sont dans la rue
Угу. Наприклад, молодь цього міста йде на вулицю, щоб зустрічатися з неблагополучними
et ils aident les gens dans la rue.
молоді і допомагає їм.
Donc cette question de la solidarité, c'est une vraie question de la démocratie aussi.
І це є, саме є та солідарність, солідарність, і це якраз є питання демократії.
Практика така. Я сподіваюся, що наші так само будуть перебирати приклад від вашої молоді. Ну і, звичайно, бажаю вам успіхів у вашій справі і ваших починаннях.
Espérons que notre jeunesse va prendre toutes les choses positives qui existent chez vous et on vous souhaite de grandes choses dans votre activité professionnelle.
Mmh. Ben, merci beaucoup de votre accueil et je suis très contente de venir apprendre encore des nouvelles choses en Ukraine.
Дуже дякую за вашу зустріч, я дуже задоволена приїхати в Країну і знову дізнатися щось нового і мати
Et d'avoir la chance de travailler avec le palais et avec sa grande directrice que j'aime beaucoup, Irina.
шанс попрацювати знову в палаці і ще з пані Іриною Первушевською, яка є насправді дуже людина віддана своїй справі.
Ну що ж, дякую вам за розмову.
Merci de votre interview, de votre parole.
Merci.
А я нагадаю, це була програма «Гість у студії». До нових зустрічей!
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.